Доброго дня! Вас вітає ліцей номер 16 міста Житомира і вчитель зарубіжної літератури Масюк Тетяна Василівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості розвитку китайської лірики епохи Тан та видатного китайського поета Лі Бо. Китай – велика країна, розташована на південному сході Азії. Високі гори Тібету, величезна пустеля Гобі і води Тихого океану неначе приховують цю країну від усього світу. Китай – культурний регіон і стародавня цивілізація Східної Азії, який належить до найбільш прадавніх цивілізацій, які увібрали в себе велику кількість держав та культур впродовж 6000 років. Китай – батьківщина шовку. Великий шовковий шлях – це шлях, який поєднував Китай і Центральною і Південною Азією та йшов аж до Риму. Компас, фарфор, папір, друкарська машинка – винаходи, що були зроблені в цій країні. Це країна ієрогліфа. Ієрогліф сприяв об'єднанню різних регіонів країни, народностей, племен в один народ. Китайці пишуть не рядками, а згори донизу. Китайська література – одна із давніших літератур світу. Її історія налічує 3000 років. Класична китайська поезія досі є неперевершеним зразком мистецтва, предметом вивчення і захоплення наших сучасників. Основа авторської китайської поезії закладена ще Конфуцієм, який стверджував, що вірш повинен ототожнюватися з тим, що людина бачить, думає і відчуває. Від 618 року нашої ери в Китаї починається правління династії Тан, яке тривало майже 300 років. Поезія цього періоду вирізнялася певною демократизацією, на відміну від попередньої епохи, де лірика відзначалася аристократизмом форм, барвистістю стилю. Перші поети нової доби прагнули простоти форм і глибини поетичної думки. Світогляд танського літератора набагато розширився. Поет, який все частіше був державним чиновником і своєю службою і творчістю змушений був брати участь у житті країни.
Особливо розквітла лірична поезія. Темою вірша могла стати будь-яка подія в житті поета. Тематична прив'язаність була обов'язковою. Інакше вважалось би, що поет пише неправду. Про важливість теми свідчить і правило вносити тему в назву вірша. Виділяють чотири періоди китайської літератури. Вони пов'язані з правлінням різних династій. Перший період – давньокитайська література епохи династії Хань, третє століття до нашої ери, третє століття нашої ери, усна народна творчість. Другий період – раннє середньовіччя, правління південної та північної династій, 4-5 століття, розвиток поезії. Третій період – високе середньовіччя, епоха династії Тань, 7-10 століття та Сун, 10-13 століття. Розвиваються всі мистецтва та література. Четвертий період – правління династії Юань, 13-15 століття, епоха монгольських завойовників. Розвивається драма. Один із найвідоміших поетів Китаю Лі Бо. Слід жити по правді, вся мудрість у цьому, вся сіль. Про світ я замислююсь і про життя, і людину. У цих рядках життєве кредо письменника. Його лірика витончена, мудра, з нотатками недомовленості, над якою хочеться замислюватися. Батько Лі Бо був купцем і дав своєму синові гарну освіту. У 18 років юнак зачитувався Ці Шу, книгами про незвичне, мріяв стати ченцем-відлюдником. Однак через рік він приєднується до женьсе, народних лицарів, які досконало володіють мечем, відбирають добро у багатих і допомагають бідним. Пройшовши великий курс спілкування з наставником, 25-річний Лі Бо вирушає у мандри країною, які тривали 16 років. На формування світогляду поета вплинуло учення Конфуція. Конфуціанство – етико-політичне вчення давньокитайського мислителя Конфуція, VI століття до нашої ери. Головним у вченні є поняття жень – гуманність. Поет визначив свою місію в процесі повернення до старовини. Колись Конфуцій також прагнув повернутися до старовини. Поет вважав саме себе покликаним відродити справжню поезію. Лі Бо вирізнявся серед сучасників незвичайністю. Він звеличував хоробрих мандрівників, захищав знедолених і відчував себе переможцем, який не знає перешкод. Ще в юнацькому віці відкинув від себе ці дріб'язкові тривоги і жив у безперервному поетичному горінні, опановував самому собі цілий світ і тому не страшився самотності. Сила образів поезії Лі Бо вражала його сучасників.
Лі Бо пройшов обряд входження в дао, що дозволяло йому стати даоським ченцем без проживання в монастирі, та допомогло знайомитися з таємними текстами даоської алхімії безсмертя. Даосизм – одне з філософських вчень Китаю. Воно стверджує, що людина – частина Всесвіту, що людина і природа – єдине ціле, тому пізнавати природу означає пізнавати людину. Поетичні творіння Лі Бо вирізняються надзвичайною простотою стилю і неповторною задушевністю. Характерними ознаками лірики Лі Бо є споглядальність і самозаглибленість. Він уважно спостерігає за природою та стежить за змінами й у своєму внутрішньому світі. Лі Бо приваблюють різні теми й мотиви, і серед них особливе місце посідає тема природи. Його твори називають поезією гір і річок, тому що його лірика є власне голосом природи. У ній відображаються й всі її розмаїття і складне життя у всій мінливості та невпізнанності. Природа – привід для філософських роздумів митця. Поезія Лі Бо містить символи. Це яскраво відображено у вірші «Сосна біля південної галереї». Поблизу галереї росте сосна-одиначка. В такої природно розкидисте гілля й густе. Вітерець навколишній навіть на хвильку не вщухне. Йому тут воля, тож дме він і вдень, і вночі. Затінений стовбур покрився плямами моху, а в пишної хвої повітря неначе мигтить. Чи вдасться їй досягти надхмарної висі, чи ж треба рости аж декілька тисяч чі? Сосна тут сам поет, що прагне пізнати вищий сенс буття. Вітер уособлює бентежний, неспокійний всесвіт, у якому живе людина. В образі надхмарної висі прихований сенс всього сущого, природний і моральний закон, якого прагне митець. У творі звучить думка про необхідність духовного вдосконалення людини, про пізнання дао. Вірш «Печаль на яшмовому ганку» складається лише з 20 ієрогліфів. Схожий на малюнок. Тут немає описів кохання, є лише зримі образи, які передають почуття ліричних героїв. На яшмових сходах біліє холодна роса, промокли панчохи, пливуть мовчазні небеса, дивлюсь крізь фіранку на місяць осінній печальній, на тихій воді він тремтить і повільно згаса. Мотив печалі на яшмовому ганку – один із провідних у китайській ліриці. Вишуканість і глибина його рядків, якими він переспівав вічний мотив, важко переоцінити. Цей сюжет стосується не тільки туги за коханим залишеної жінки, а також був приводом виразити свою печаль, відчуття осені, тобто схилу літ, усвідомленням того, що позаду залишилося більше часу, ніж попереду, і що в майбутньому лише сива зима. Один із видатних китайських критиків-знатоків лірики сказав, що два десятка слів, які написав Лі Бо, варті 2000. Туга та печаль не просто відчувається нами, але й переживається кожною частиною єства, немов ми самі є ліричними героями віршу. Холод яшми і вітру, сяйво місяця, вологість вбрання важкого від вечірніх роз – все це постає з віршованого шовку та стає настільки реальним, що гріх не погодитися із видатним китайським письменником Чжу Сі: Лі Бо – сама досконалість у віршах.